Українці, тепер наші гроші не зовсім можуть належати нам. Банківська таємниця знята. Я вам детально зараз розкажу, що сталося, бо з 1 жовтня тепер всі ваші транзакції, хеші, імена, суми і так далі відслідковуються. Там чуть-чуть більше суми заробив чи десь відправив, треба буде пояснювати. Я розкажу, чому так, до чого це приведе. Україна залишалась ледве одна з останніх країн в світі, де залишалася така чиста для людей і прозора можливість користуватися своїми грошима і казати, що вони мої, і реально робити з ними, що хочеш. Таких країн дуже мало на весь світ. Понял? І от Україна була одна з них, ну просто нереальна. Конституція, і банкінг, це вся історія, прогресивність, і люди, і красиві, це просто супер. То може ми тут дуже добре розвивалися і так далі. Я розказував людям, де зберігати кошти, бо це вони попадали на ці ліміти від банків, що можна жити взагалі без банків, і це все легально і так далі. Але ну не чули. Щось там, ну ти нагнітаєш, що ти там розказуєш, все буде хорошо. А я казав, це виглядає дуже важко. Рік тому я записав відео 5,5 мільйонів переглядів на ньому, де я розказував, що з українцями буде, якщо візьмуть вони є 1000 від Зеленського. Я вам детально пояснював, що Україна йде в сторону Європи, у нас немає інакшого шляху, ми маємо приймати там більш-менш європейські якісь закони. І зараз українці перевіряють, чи вони готові, щоб їм нав'язали якийсь закон, чи дали щось там підписати, чи от якусь нову історію придумали. Я всім казав, будь ласка, не робіть цього. В Україні одна з найкращих банківських систем взагалі, залиште все як є. Писали мені в коментах, що я там щось провокатор, агітатор, за 3 копійки продав, щось отаке от. Даже десь в якихось YouTube проєктах про це розказував. Поняв? Ну, я думаю, зараз ви висновки зробите. Далі, півроку тому 2 мільйони переглядів, я виставляю відео вже за національний кешбек. Пам'ятаєте, бо я розказую, якщо ви зараз візьмете цей національний кешбек, ви офіційно погоджуєтесь з цим, ну там договір, оферта вшита в це погодження було, що банківська таємниця буде у вас знята. А українці по нашій конституції, у нас одна з найкращих конституцій взагалі в світі, у нас от є можливість повністю зберігати наші рахунки, ну майже повністю в таємниці. І якщо ви брали цей кешбек, ваша таємниця була порушена. Ну і так як більшість цього українців погодились на цей кешбек, і тисячу взяли, теж більшість, то її зняли всіх. Ну, переважна більшість проголосувала, типу, грубо кажучи, да. І от, будь ласка, 1 жовтня 2025 року вже ми маємо історію, що вона по факту і знята. На даний момент на перекази з карток на картки, а далі, я думаю, буде взагалі повністю на все. І дивіться, от що це значить? Для держави ми розуміємо, що у неї немає інакшого варіанту. Вона дійсно веде нас в Європу і по чуть-чуть прививає нам оці от європейську прозорість, це вивести тіньовуху з оборота і так далі. Тобто, ну, немає інакшого шляху. Інакше Європа, ну, не скаже нам welcome ніколи. Але для людей це просто повна, я перепрошую, дупа. Ну, дуже жирна. В країні, де реально проблема з економікою і так далі, де майже все там крутиться в тіньовухи, більшість. І за рахунок цього українці навчились виживати взагалі в цій країні і побудували дуже гарну країну. От я тепер думаю, всі, хто в Європу поїхали, ви бачите, і банкінг, і які там країни, насправді, Україна була супер прогресивна насправді. І от тепер ці люди не будуть, їм треба буде знову адаптуватися, а вони дуже сильно забезпечили економіку України. А попробуй ще щось своє продати, положи в банк, і ще за це податки треба буде платити, і пояснювати, звідки свої кошти, хоча все твоє кровне. Окей, хорошо, але чи держава зможе забезпечити українцям при такій прозорості і такій сплаті податків достойний рівень життя? Щоб ми жили і не переживали за завтрашній день, щоб ніхто там завтра не голодав, не бомжував, усіх було більш-менш достойно. Ми будемо звикати до життя як в Європі.